Чекаю замовника, зараз маємо віддати станочки. Вони не є зібрані, бо тому що замовник порахував, що зараз йому поки що їх не вигідно ремонтувати. Він цей млин купив собі на запчастини. Думав, що ці станки більш в кращому стані і буде менше в них вкладати. То наразі я тільки витягнув з них валки, нарізав йому, а це забирає він назад, буде кращі часи та й відремонтуємо. Бо трошки треба сюди вкласти гроші, і підшипники, і тому подібне, багато всього. Зараз млин в нього працює, нема потреби. Станки йому літом перебрав, в нього все працює зараз, нема сенсу. Валки є запасні, і вже добре. Вони нарізані, зроблені. Він собі їх поставить. Збоку будуть стояти собі, може, йому якусь запчастинку треба, то він собі зніме, яка тут добре. Наразі воно на запасі. Ось така робота. Нарізаю валки до млинів, до крупоцехів, привозьте, зроблю і вам.